Діджи Фінанс – факторингова компанія, яка завжди звертається до суду, яка завжди намагається стягнути зайву заборгованість, донарахувати навіть те, що вам не донарахувала МФО, збільшити вашу заборгованість шляхом встановлення невизначених та збільшених судових витрат, радісно йде до суду, ну а з суду, за нашою, звісно, допомогою, за руським кораблем. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна, я є керівником офісу адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт, телеграм-канал та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Працюємо по всій Україні, це так в рекламних цілях розповідаю, ми йдемо далі. Діджи Фінанс – факторингова компанія. Чесно кажучи, не раджу вам ніколи з нею проводити роботу щодо зменшення заборгованості. Чому? Поясню вам одразу. Дивіться, коли у вас є незакритий кредит в мікрофінансовій установі, наприклад, і ви звернулися із запитом до Українського бюро кредитних історій, отримали звідкіля відповідь, в якій сказано, що ваш новий кредитор вже є безпосередньо Діджи Фінанс, це не означає, що все пропало. Це навпаки означає, що, можливо, ви позбудетеся заборгованості взагалі. І ось у чому-то тут вся річ. До речі, все, що я розповідаю, я розповідаю завжди з практики. Всі мої слова підкріплені відповідними судовими рішеннями або за участі адвокатів мого офісу, або за моєю особистою, де їх взяти, почитати, що зробити, все розповім в кінці відео. Так от, Діджи Фінанс, коли звертається до суду, вона намагається довести той факт, ну це не зовсім порядно, те, що в цьому випадку відсотки за користування кредитом нараховуються до подання позову до суду. Ну, чесно кажучи, у переважній більшості кредитних договорів, це я зараз не зовсім коректно скажу, з первисними кредиторами МФО, це не юридичною мовою, це наш такий трохи внутрішній офіса, адвокатський сленг. Є таке поняття, як автопролонгація. Ну, фактично, невиконання зобов'язань не звільняє від відповідальності, автоматично продовжує строк дії договору. Ну, це ніколи не відповідає дійсності, тому заборгованість ця зменшується шляхом застосування там певних норм Цивільного кодексу, але не в цьому тут навіть річ. Дуже багато справ з Діджи Фінансом, і у нас зараз їх в провадженні дуже перебуває багато. І от закумулювавши, проаналізувавши та узагальнивши безпосередньо те, що у них відбувається, я зрозумів одну дуже цікаву річ. Е, перше, бухгалтерської документації немає, вона просто відсутня. Докази наявності заборгованості відсутні, вони їх надати не можуть. Ну і саме цікава річ, це, чесно кажучи, ні у які ворота не влазить, це те, що вони не можуть довести належність їх у якості позивача.
Ну, що це означає? Це означає те, що вони не можуть довести те, що відбувся відступлення права вимоги. Ну, сам по собі договір відступлення права вимоги, до нього до самого є вимоги в Цивільному кодексі України. До речі, у мене на каналі, от в цьому плейлисті «Адвокат по кредитам» є безпосереднє відео, де я розповідав про провали факторингу, типові помилки факторингових компаній, ну і Діджи Фінанс радісно їх повторює. Він фактично закумулював все, що тільки можливо, негативне, закумулювати і звертається з цим до суду. Ну, як для наших клієнтів це дуже добре. Як для них самих, ну, я не знаю, може їм так сподобається. Але довести вони укладення відступлення права вимоги не можуть. Ну і в цьому випадку, у цій справі вони не змогли довести відступлення права вимоги і як наслідок отримали відмову в задоволенні позову в повному обсязі. Но саме та цікаве це те, що під час розгляду цієї справи у відзиві на позовну заяву, мною особисто, наприклад, і безпосередньо судом вживалися всіх необхідних заходів для того, щоб перевірити все ж таки, чи був цей договір укладений, чи ні. І що розповідає, що не розповідає. Реєстр боржників ми вже стягувачі, да вельми шановні, ви що, з глузду з'їхали, які ви стягувачі? Від, оригінал договору відступлення права вимоги з усіма реквізитами, як він повинен виглядати, без ніяких виписок, без ніяких безпосередньо додаткових там якісь там документів, які, на ваш погляд, у сукупності повинні це доводити. Ні, так це не робиться. Те, що ви наробили, ви не змогли довести, що ви є належним позивачем, отримали відмову. Бухгалтерська документація відсутня, не можуть довести декілька обставин навіть зарахування коштів. Чесно кажучи, це нонсенс. Навіть зараз будь-яка сама маленька факторингова компанія, сама маленька мікрофінансова установа, вона знає, що якщо у них є бажання там хоч тіло стягнути, необхідно, оскільки ж таки ж я ж ми ж не самі, такі ж, як ми, вистачає, ми ж не єдине саме адвокатське сообщество, яке безпосередньо працює з кредитами, є Пузін, Обласов, інші, наприклад, там, але вони працюють, і люди є не тільки в Запоріжжі, є в Харкові, в Києві, я багато кого знаю, в Одесі є прекрасні адвокати, і вони працюють саме у кредитних справах. Вони завжди будуть у справі, і вони звернуть на це увагу. І довести безпосередньо Діджи Фінанс цей факт не зможе. Є бажання до нас звертатися, будь ласка, є е, наші контакти в описанні до цього відео. Хоча можете до будь-кого, хто є компетентним в цих питаннях. І ще, дивіться, будь ласка, е, не на доведення укладення відступлення права вимоги, тут саме цікава річ. Фактично, можна так сказати, полуавтоматично нівелює апеляційне оскарження, оскільки сторона фактично вибуває зі справи. Отримавши негативне судове рішення вже не на свою користь, Діджи Фінанс їм та відкриють провадження за умови його оскарження, але буде відмова в задоволенні апеляційної скарги. Тому клієнта заздалегідь вітаю. Заборгованість, чесно кажучи, була шалена, списана в нуль, заборгованість близько вісімдесяти тисяч з дуже маленького кредита, відмова в задоволенні в повному обсязі, клієнт радесенький, діджифінанс, думаю, теж в лапках. Ну а ми працюємо далі. В телеграм-каналі є судове рішення, посилання на нього в описанні до цього відео.